Полторы тысячи квадратных метров. На... Здесь переход на электричку. Вот сюда. Транспортная часть. Система работает.
Тут, на мій погляд, зроблено на п'ять з плюсом, оскільки ми працювали тут більше трьох років, починаючи з проекту і закінчуючи контролем над здійсненням робіт. Тому ця частина станції – це приклад того, що навіть можуть тут бути працевлаштовані у майбутньому особи з інвалідністю, оскільки тут інфраструктура і службова відповідає державним будівельним нормам.
Тобто ваша оцінка, що стосується з людьми з обмеженими можливостями, зроблена на п'ять.
Так що дуже вам вдячні і сподіваємося, що е, цей досвід буде використаний і на наступних цих сорока станцій, які ще залишаються.
Ну, ми вас бу-, знаєте що, яким чином ми будемо? Ми, ми вас залучаємо, підказуйте нам для того, щоб ви нам давали потім, коли ми відкриваємо таку ж саму оцінку, як на цій станції.
Добре, ми готові співпрацювати.
Дякую. Зараз ми відкриваємо, е, нову станцію, оновлену, нову і оновлену, можна говорити, нову станцію Святошин, е, яка зараз приймає вже пасажирів, яка дійсно є тим стандартом, який ми повинні показувати, і такими ж самими станції будуть ре-, відремонтовані всі інші. Станція була побудована в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році. За сорок вісім років жодного разу тут не, не відбувалось ремонту. Якщо вам цікаво буде подивитись, яким чином, в якому стані вона знаходиться, ви можете вийти на другий вхід на цю станцію і подивитись жахливий вигляд. Е, е, але через, е, півроку ми закінчимо також ремонт, е, і, е, другого входу до станції Святошин. Е, можу сказати, що використовувалися сучасні технології, е, зроблені всі, е, Е, Заходи для того, щоб побудувати ліфти, і наше завдання – обладнати всі станції метрополітену е, можливостями, е, ескалаторами, підйомниками, ліфтами для людей з обмеженими можливостями. У нас е, на сьогоднішній день тринадцять станцій потребують першочергового е, е, вкладання грошей і реконструкції, тому що вони знаходяться в такому стані передаварійному.